Get ready with me на зйомку. Погнали! Так, мені виходити через сорок хвилин. По факту мені залишилося тільки нафарбуватися і зібрати речі, але це не дуже швидко, як здається. Змінити зачіску п'ятсот раз – це вже як база. Хотіла вам, до речі, подякувати за вітання на мій день народження. Їх було настільки багато, я просто не встигала усім відповідати, але я все бачила. Особливо було вітань багато в коментарях під моїм Get Ready With Me на день народження. Все бачила, але просто дійсно не встигала лайкати і відповідати. Так, сьогодні в планах зйомочка. Так, починаємо розчісувати бровки. Я не знаю, чи в мене одної так, але мені подобається свій макіяж, коли в мене гарно зачісані брови. От я не знаю, як це працює і чи в мене одної так. Напишіть в коментарі, в кого така жиза. Починаю тушувати консилер, він в мене від Пастель. Взагалі в моїх макіяжах майже нічого не змінюється, тільки, можливо, туш я використовую коли Maybelline, коли Пастель. І, можливо, ще рум'яна, коли Шеглем, коли Ламель. Так, сьогодні настрій в мене на рум'яна Шеглем. Взагалі, останнім часом тільки до них тягнеться рука. Дуже подобається, як вони в мене тушуються. Ще я люблю рідкі текстури, фіксувати сухими текстурами, але сьогодні в мене усі пензлики брудні, тому без цього. Oh no. Я просто ткнула собі туш'ю в око. Ні. Так, начебто я все прибрала, але все одно. Ладно, подивимося вже пізніше. А зараз наношу якусь помаду, а точніше Catrice. А, ось таку нуль сорок відтінок. Ну що, ось таке у нас відео вийшло. А я побіжала, вже виходити потрібно. Все, цьомки-бомки. Па-па!